Золоті луги, отруги неба там, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки, заплакані стоять, прощати було їх сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога же його душа ма, я в бою за волю пішов далечі, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Та тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, синку мій, і свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Та рік вже проминув, і прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, та його вже нема, молодий юнак. Всі разом для героїв. Молодий козак, там мамині очі чекають тебе, сива в розпачі. А Бога вже його душа ма, я в бою за волю пішов далечінь, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
В розпачі плаче, сина все чекає, а Боже, його душа мав. В бою за волю пішов далечінь, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто по морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі, живі.
Дай Бог, що всі, хто зараз там і всі, хто там будуть, всі додому повернуться живі, всі без винятку. Слава Україні! Друзі, ми вже потроху рухаємося до кінця. Я вже сказав, що ми вже мали би закінчити. Але давайте ще заспіваємо щось таке легеньке, тихеньке, щоб ми сильно нікому не мішали, бо вже пізня година, здається, 10 година вже десь добігає, правда? Так, маленьке нагадування для вас, кого цікавить моя персона. Всім, по-перше, добрий вечір. Мене звати Тадей. Тут є інстаграм, написаний Тадей і нижнє підчеркування буквочка С. Кого цікавить, долучайтеся, буду вас там радий бачити, а кого не цікавить, то тим більше. Там QR-код є, за ним можна перейти, як кому зручніше. Також, хто має бажання і можливість.